Вітаю всіх на своєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки. Це ваша плата за мій розклад. Сьогодні ми подивимось, що тебе чекає на свята, як ти їх проведеш, так? На що треба звернути увагу. Свята, які у нас попереду? День Миколая, Різдво, Новий рік. Найближче будемо дивитися свято. Якщо ви потрапили на мій канал і на цей розклад, і вже там Миколая пройшов, значить, ви дивитесь наступне свято. Або навіть Новий рік пройшов, і ви дивитесь наступне свято. Тому подивимося. Так, ну, свята пройдуть, так як завжди. Зараз, може, не такі будуть вони веселі, тому що наші регіони не всі можуть святкувати. От. Але ж все-таки пройдуть так, як проходили. Взагалі, все одно нам буде подобатися, навіть якщо це без якихось великих феєрверків і великих празднувань, але подобатися нам все одно буде, тому що, можливо, на свята у нас буде світло, так? Можливо, у нас все буде те, що нам потрібно. І саме головне, емоційно ми будемо задоволені. Ти будеш задоволений в свято найближче, так? Собою, своїм емоційним станом. Ну, тому що все ж таки це, бачите, Бог на нашій стороні, і зірка, вона робить наші бажання, здійснюються наші бажання, так, саме в такі свята. Тому загадуйте, бажайте. Обов'язково вони здійснюються, обов'язково, тому що неможливо. Навіть зупиніть відео, подивіться на цю карту і загадайте бажання. І воно в найближче свято для вас здійсниться.